Які зараз проблеми переживають українські діти от зараз на фоні війни? Що ви бачите, аналізуючи?
На жаль, викликів дуже багато, тому що війна сама по собі – це величезний виклик, тому що дуже багато дітей, почнемо з того, що, на жаль, змушені чекати своїх рідних, тат і мам, своїх інших родичів, поки вони захищають нашу країну на фронті. І це також накладається на психоемоційний стан дитини. Я вже не говорю про тих дітей, які втратили своїх тат і мам, які втратили інших рідних, і не тільки під час захисту рідної землі, але і в окупації. Наступний момент – це, власне, величезний прям розділ життя кожної дитини – це життя в окупації. Це неймовірно страшно, коли я чую, як діти вибираються з окупованих місць, що вони потім розповідають або після деокупації. Далі, звичайно, це діти, які зазнали різних фізичних травм від обстрілів російських. Це діти, які були викрадені російською владою і потім їм їх вдалося повернути. І, звичайно, це діти, які змушені були кидати свої домівки і переїжджати умовно більш безпечні території на території України або виїжджати за кордон. І оці розірвані зв'язки, це втрачена абсолютно звичайна рутина для дитини. Для кожної дитини це дійсно дуже травматично. Цей перелік, на жаль, можна е, поширювати, і він досить, досить великий, і про це можна говорити вічність, але це, мабуть, такі основні больові точки, я б сказала.
Ви зазначили про людей, про дітей, точніше, так, які виїжджають, тобто сім'ями з тимчасово окупованих територій до, на територію України. Так, але як сім'ї з дітьми, так змоделюємо ситуацію, що сім'я з дітьми хоче виїхати, допустимо, з окупованого Маріуполя, я так фантазую собі, як можна виїхати, щоб це було безпечно? Я чув таке в новинах, і коментарі були про те, що росіяни стріляють в автомобілі, які виїжджають в бік України.
На жаль, коли ми говоримо про виїзд з уже окупованої території, це завжди дуже ризиковано, небезпечно і, на жаль, жодних гуманітарних коридорів росіяни не давали практично жодного разу, і вони не зважають на те, чи це родина з дітьми, чи це родина без дітей, і дійсно відкривають вогонь часто і так далі. Але ми маємо тут, тут головне Знаєте, ем, такі превентивні е, заходи. Тут питання вже не про окуповані території, а питання про території, які наближені до зон бойових дій або е, так звані, да, зони бойових дій, де проводять активні обстріли. От тут питання, тому що, звичайно, українська влада, українські захисники і захисниці роблять все, щоб ці території були не окуповані. Але ми всі чудово розуміємо, що в будь-який момент може статися так, що ця територія буде окупована і, відповідно, родини опиняться там. Тому от саме цей момент, він визначальний, щоб родини з дітьми обов'язково виїжджали на підконтрольну Україні територію, рятували своїх дітей. Саме тому нами були вивчені всі можливі варіанти подібних рішень в інших країнах, тому що насправді немає в інших навіть країнах обов'язкової евакуації е, примусової. Якщо е, батьки там вирішили, що вони хочуть залишатися, тобто їх, в принципі, змусити хтось насильно не може посадити в автобус і вивезти. Але е, ми все ж таки прийняли рішення, що у нас буде обов'язкова евакуація дітей, але не наодинці, тому що ми не хочемо, щоб дитина втрачала, втрачала свою родину, вона і так в стресі знаходиться через війну, і ще втратити своїх батьків, поїхати кудись самостійно, це досить складно. Тому е, е, прийнято було рішення, що е, локальні адміністрації е, можуть приймати рішення про негайну обов'язкову евакуацію дітей з одним із дорослих, щонайменше. Це, в принципі, допомогло вирішити певним чином цю проблему, але, на жаль, досі є дорослі, які ховають своїх дітей, і це жахливо. Ми постійно на зв'язку, наприклад, з мобільними евакуаційними бригадами ем ве ес, Національної поліції, ці бригади називаються «Білий Янгол». А, і от коли я спілкуюся з ними, запитую, що зазвичай люди говорять. Вони придумують різні варіанти, що там дитини немає, дитину вже забрали там десь, не знаю, бабусі, а сусіди говорять, та не слухайте їх, вони дитину там в підвалі ховають. Тобто, е, на жаль, дійсно переховуються, ховаються. Сказати, що е, ну, ми маємо право когось засуджувати, то, звичайно, якщо ми говоримо про безпеку дітей, то так, я засуджую цих людей, які не виїжджають. Якщо ми говоримо про чисто людський фактор і питання людяності, чи можу я зрозуміти, е, можливо, є якесь пояснення, чому люди себе так ведуть, тому що там від стресу не завжди людина, доросла людина може прийняти адекватне рішення. А, і, і частіше за все говорять, що поки мій будинок стоїть, я нікуди не поїду.
Мгм. Мгм.
Тож, е, я, я думаю так, що ми не маємо права засуджувати, але маємо робити абсолютно все, щоб порятувати дітей, коли батьки не можуть от прийняти таке адекватне рішення. Саме тому ми закликаємо постійно е, родичів умовляти своїх рідних на, в зонах бойових дій і в територіях, які дуже активно обстрілюються, умовляти своїх рідних виїжджати.
І, звичайно, робимо все, аби е, цим людям було куди виїхати. Звичайно, це складно. Питання житла, питання, питання матеріальної підтримки, але намагаємося зробити максимум. Потрібно більше, потрібно більше в цьому старань, я переконана.
Я прочитав нещодавно новину, я можу її зацитувати. У школах на окупованих територіях діти будуть вчитися керувати Б П Л А. Яка реакція української влади на це? Яка ваша реакція на це? Чи можна це розцінювати, до речі, як підготовка до мобілізації в Р Ф наших українських дітей, які тимчасово там?
Це не просто можливо розцінюється, а це фіксується як воєнний злочин. Чому? Тому що на сьогоднішній день Україна активно працює, співпрацює зі спецпредставником генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, спецпредставниця в механізмі «Діти та збройні конфлікти» пані Вірджинія Гамба. І, відповідно, я є національним фокал-пойнтом, відповідальною особою, яка від України приймає участь в цьому механізмі. Цей механізм вивчає шість грубих порушень під час збройних конфліктів, які вчиняються по відношенню до дітей. Ми, як країна, звітуємо, що ми робимо, щоб цих порушень не було. І, звичайно, ми фіксуємо всі порушення, які скоює країна-агресорка. Якщо ми говоримо про ці шість грубих порушень, то одне із них – це вербування дітей. А, тобто це злочин, який карається, який фіксується. Відповідно, те, що ви сказали, що е, на сьогоднішній день е, росіяни і скоюють це на окупованих територіях з дітьми, яких вони е, там, по суті, утримують насильно, і до, е, скоюють по відношенню до дітей, які були викрадені росіянами і примусово переміщені на інші окуповані території або депортовані в Російську Федерацію. На території Росії вони е, дітей наших відправляють в так звані табори юнармії, де їх готують е, до служби е, уже в армії країни-агресорки, або відправляють їх в табори так звані для е, сложних дітей.
Мгм.
У них це так називається, діти, які, ну, скажімо так, вчинили якісь правопорушення, російські діти плюс українські діти, підлітки також потрапляють в цей список, куди, яких відправляють. А на окупованих територіях, ви абсолютно праві, проводиться дуже активна мілітаризація наших дітей. Ну, абсолютно росіяни мають свої програми, за яким вони постійно це здійснюють на окупованих територіях. По суті, тих дітей, яких вони викрали, вони хочуть перетворити в таких собі яничар, нових яничар, нового зразка. А тих дітей, які на окупованій території, вони підлягають ось такої, ось такій індоктринації політичній від росіян і е, мілітаризації. Тому так, все це фіксується нашим Офісом Генеральної прокуратури. Ми повідомляємо і звітуємо це спеціальному механізму «Діти та збройні конфлікти ООН» і сподіваємося, що Росія, звичайно, понесе за це покарання, тому що так не повинно бути.
Батьки, да? Батька, батьків поставили перед фактом, ваших дітей везуть до цього от табору, незрозуміло де, незрозуміло що це, вивозять фактично на, на якісь незрозумілі напрямки. Що, як протидіяти? Чи можна від цього відмовитись? Ви маєте інформацію?
На жаль, сказати, що ну, батьки можуть так вільно висловлюватися і сказати, що ні, моя дитина не поїде, на жаль, це відбувається досить рідко, тому що так, це є погрози життю, є погрози забрати всіх дітей в родині, навіть маленьких. Тому, тому ще раз хочу і в нашій з вами розмові підтвердити, що ось така ну, насильницька відправка дітей в табори не вважається колабораційською е, активністю батьків з окупованою е, окупаційною владою. Тобто батьки не мають часто вибору відправляти, віддавати дитину чи ні. Якщо вже дитину зафіксували росіяни, вони вже побачили і, на жаль, ну, вже не можна далі приховувати дитину, то швидше за все вони її заберуть. Але що мають зробити далі батьки? По будь-якій можливості використати будь-яку можливість і повідомити українську владу про те, про всі персональні дані своєї дитини, про те, хто конкретно здійснював тиск і як забрали дитину, що говорили, можливо, є якийсь навіть там якийсь документ, е, е, зрозуміло, що він абсолютно не, не, не законний, але якийсь документ, який виписала тимчасова, да, окупаційна влада. Всі ці дані передати українській владі обов'язково, чи сповістивши в онлайн форматі через портал Єдину інформаційну платформу «Діти війни», де можна повідомити, якщо тобі стала відома хоча б інформація навіть не про твою дитину, а про дитину сусідів, тобто ти можеш повідомити. А, або е, зателефонувавши в поліцію, або передавши інформацію будь-яким способом. Це можна зробити саме тоді українська влада буде знати про те, що з цією дитиною це сталося, і буде робити все, аби її повернути. Тому що частіше за все батьків немає ніякого шансу це зробити, і росіяни викрадають дітей і везуть в такі табори. Це якраз один із наймасовіших сценаріїв, за якими працюють росіяни, коли викрадають дітей. Їх е, щонайменше шість сценаріїв, цей наймасовіший. То росіяни не збираються повертати цих дітей після так званого відпочинку. Тобто вони не, не збираються їх повертати і, в принципі, ну, звичайно, про це батькам не говорять.
Тобто, що, щодо періоду тримання, періоду взагалі ніякого немає.
Це, ну, періоду утримування таких дітей в його не існує. Чому? Тому що, як я вже сказала, росіяни не збираються їх повертати. Тобто офіційно батькам Е, коли забирають дітей, говорять, якщо ми говоримо про табори, да, то зазвичай говорять, що там дитину везуть на там, три-чотири тижні. Але далі починають дітям говорити про те, що ось дивіться, там так небезпечно, ми не можемо зараз, ми не повеземо вас, а потім знов не повеземо, а потім іще раз не повеземо, потім їх починають е, готувати до життя уже в новій прийомній російській родині, перевозять дітей з одного табору до іншого. І е, деяких дітей нам вдається повернути там через вісім-дев'ять місяців перебування в таких таборах, інколи діти там по року, півтора року і так далі. Тобто це, ну, тут немає такого якогось терміну, дуже рідко трапляється, коли росіяни вивозили і потім повертали дітей. Здебільшого це там відбувалось на самому початку, для того, щоб показати, ось дивіться, ми такі, бачите, ми повернули дітей. Для того, щоб батьки робили менший спротив, коли там дітей ось так вивозять.
Це з усіма е, дітьми так трапляється, які от на окупованій території перебувають?
А ви маєте на увазі, чи є якісь певні категорії населення, які найбільше?
Так.
Ну, дивіться, тут складно сказати якусь категорію, тому що для росіян, які окуповують територію, це агресори. Вони не розглядають українців взагалі як, скажімо так, націю, як людей, інакше просто не було цієї агресії. Тому а, вони не розглядають, які саме, саме родини. А вчиняються, приходять до різного тиску. Ті, хто незручний, хто не хоче співпрацювати з окупаційною владою, наприклад, в якихось інших позиціях, їм пригрожують, що там ми вас взагалі там розстріляємо. Когось умовляють, що ось дивіться, ми вас спочатку, ось бачите, там дитину вашого сусіда ми забрали на, там, на початку війни і зразу повернули. Тому, ну, типу, чого ви боїтеся? Там хоч їжа там, типу, буде. А когось вони просто пригрожують і просто беруть податок дітьми в родини. Вони приходять, є родина, наприклад, з якою спілкувалися з Херсонської області, де в них в родині четверо дітей. А вони прийшли і сказали, одна з ваших дітей має поїхати в табір. Одна. Тобто, якщо ви щось вам не подобається, то ми вас просто позбавимо батьківських прав і заберемо всіх ваших дітей. Тому, типу, от така, податок такий, давайте хоча б одну. Тому це абсолютно різні категорії дітей, це абсолютно різні діти, різного віку, хлопчики, дівчатка, їм байдуже, а, бо це геноцид. Їхня задача – викрасти українських дітей або знищити їх на території України, або викрасти і е, перетворити на е, російську націю.
Угу. Тобто ціль росіян, з якої вони беруть а, наших дітей на, на тимчасово окупованих територіях, це перетворити а, психологічним тиском на російських патріотів.
сто відсотків. Чому? Тому що, е, ну, по-перше, ми маємо вже перше визнання, це е, виписаний ордер на арешт на Марію Львову-Білову і на е, Володимира Путіна е, за, е, за саме депортацію, в тому числі дітей. Тобто так, це інкримінований був їм е, воєнний злочин, але це визнання вже є першим кроком до е, підтвердження е, злочину геноциду. А, тому що насправді довести геноцид досить складно, але підтвердження, що такий факт був, депортація дітей відбувається, а отже це передача дітей з однієї етнічної групи до іншої, а це одна із ознак геноциду. Якщо ми говоримо, що вони роблять з українськими дітьми, оцей, оця індоктринація, навіть без викрадення, а просто дітей, які знаходяться на окупованій території, тобто, по суті, їх тримають там в полоні, бо їм же ж не дають змоги всім, хто хоче, виїхати на підконтрольну Україні територію. А відповідно, вони здійснюють такий собі асимілятивний геноцид, коли вони е, дітей, які є на окупованій території, е, досить потужно перетворюють їхню свідомість на нібито України немає як нації, її ніколи не було і не буде. І саме Україна винна в цій всій війні. І насправді, інколи, коли я говорю з дітьми вже більш так старшого віку, підлітки, вони кажуть, що ми самі не розуміли, як так відбувається, що от ми розуміємо, що це все неправда, але така проводилась потужна робота, що в якийсь момент ти реально задумуєшся, а можливо, вони правду говорять. Тобто вони мають методички, за якими вони працюють, в методички чітко прописано, через який термін, хто і як працює з дитиною, і не тільки з дітьми, але й з дорослими. Тому так, це дуже складна робота, і після деокупації населених пунктів, після повернення дитини з депортації чи примусового переміщення, кожна дитина потребує реінтеграції.
Угу. Ну от ви дивитесь, ви спілкуєтесь з цими дітьми, так, як їх повертаєте. А як, як вони змінилися?
А, це дуже по-різному. Я не можу сказати якось, що вони там всі однаково змінились. Ні. Це залежить і від свідомості самої дитини, і від сили характеру. У нас є такі діти, які були, ну, вибачте, в полоні дев'яносто днів в катівнях, і вони не зламалися. А є ті діти, які пробули, наприклад, там до трьох місяців, тобто це умовно і не дуже великий термін, і психологічно їх вже встигли так трошки перемолоти, правда. Тому це залежить і від віку дитини. Якщо ми говоримо про маленьку дитину, якій було два роки, її викрали в два-три роки, і вона вже пробула в Російській Федерації два роки, наприклад, то їй зараз п'ять, і вона вже навіть не пам'ятає, звідки вона, як це трапилось і так далі.
А, тож це по-різному залежить і від віку, і від самої дитини, е, і від того, де дитина була. Тому що якщо у дітей е, більш-менш є змога, наприклад, навіть в таборах е, бути, то діти все-таки спілкувалися з іншими українськими дітьми. У них часто була змога, у кого був мобільний телефон, спілкуватися з батьками. Хоч, е, знову ж таки, діти часто говорять, що от я говорив з мамою щойно, і мама плаче і каже: синочок, я хочу тебе забрати, як це так трапилось? Краще б нас тут всіх вбили, а, а не роз'єднали. А при цьому, він каже, потім через там півгодини зі мною проводять виховну бесіду, вихователі так звані в такому таборі, і вже говорять, що насправді я не потрібен своїм батькам, і вони мене просто позбулися. І я дійсно задумую, що, можливо, моя мама розігрує спектакль переді мною. Тобто, уявляєте, да? Тобто, але у цих дітей хоч якось залишалося більше змоги спілкуватися з іншими українськими дітьми і плюс контакт з батьками.
Мгм.
А у тих дітей, яких викрадали за іншими сценаріями, наприклад, яких вивозили, а, з, викрадали прямо з біологічної родини, або роз'єднували батьків з дітьми на фільтрації, або батьків спочатку вбивали, потім викрадали дітей, то у тих дітей не було можливості контактувати зі своїми іншими рідними, у них не було телефонів, а, ніхто не дозволяв їм контактувати, ніхто у них не брав телефон їх рідних і знайомих. Тому от цим дітям було максимально важко зберігати віру і надію на те, що колись вони зможуть повернутися.